Всім привіт! Вітаю вас на сьогоднішньому занятті. Знаходьте комфортне сидяче положення, розправляємо плечі назад, долоні тримаємо на колінах. Нахиляємо наше праве вухо до плеча і для більш інтенсивного витягнення пальці лівої руки відводимо в сторону. Тримаємо обличчя розслабленим, відчуваємо витягнення у лівому боці шиї. Повільно повертаємось в центр і міняємо сторону. Нахиляємо ліве вухо до плеча і відставляємо праву долоню на килимок. Повертаємось в центр, тримаємо долоні на колінах, опускаємо підборіддя до грудей і на вдосі розслабляємо голову назад. Видих, підборіддя до грудей. Рухаємось разом з нашим диханням, кожен у своєму темпі. Зробимо ще три, два і один. Повертаємось в центр і дивимось в праву сторону через праве плече. Тримаємо тут. Робимо ще один вдих і з видихом дивимось в ліву сторону через ліве плече назад. Повертаємось в центр, беремось руками за спину і в замок і кладемо обидві долоні до правого боку. Нахиляємо праве вухо до плеча. Тримаємо підборіддя паралельно до підлоги. Направляємо злегка підборіддя вниз.
І направляємо підборіддя вверх, для того, щоб розтягнути різні частини нашої шиї. Повертаємось в центр, на вдосі знову руки назад і з видихом кладемо їх до лівого боку, ліве вухо до плеча. Спочатку тримаємо підборіддя паралельно до підлоги. Повільно опускаємо його вниз. І направляємо вверх до неба. При цьому вухо тягнеться до плеча. Повертаємось в центр, розправляємо плечі назад і додаємо кругові оберти плечима. Беремось руками за головою в замок і нахиляємо знову підборіддя вниз, ліктями тягнемось одне до одного. Розтягуємо задню поверхню нашої шиї. Повертаємось в центр, випрямляємо руки вперед і будемо дуже швидко закривати і розкривати наші долоні. п'ятдесят разів. Якомога швидше. Це дуже класна вправа для того, щоб зміцнити наші зап'ястя. Направляємо руки в сторони і продовжуємо розкривати і закривати наші долоні. п'ятдесят разів. Або ваша максимальна кількість. Потрусили руками, розслабили їх, підіймаємо їх над головою і продовжуємо.
У нас іще десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два і один. Молодці! Розслабляємо зап'ястя. Беремо їх в замочок і робимо декілька кругових обертів вперед. Міняємо напрям, робимо кругові оберти до себе. Випрямляємо ліву руку вперед, долонею назовні. Беремось правою рукою за ліву в замок і направляємо їх спочатку до себе, а потім від себе. Міняємо сторону, випрямляємо праву руку, беремось лівою в замок і прокручуємо їх від себе. Опускаємо, розслабляємо зап'ястя. На вдосі підіймаємо руки над головою, виштовхуємо долоні вверх, плечі заводимо за вуха, спину тримаємо прямою. Розслабляємо руки вниз і переходимо на четвереньки. Тримаємо долоні під плечима і починаємо переносити вагу вперед і назад. Тримаємо живіт втягнутим, переносимо більше ваги на наші зап'ястя. Затримуємось із плечима над пальцями рук і тримаємо тут. Повертаємось назад і міняємо позицію долонь. Ставимо їх пальцями до колін. І продовжуємо рухатись вперед і назад. Коли переходимо назад, можна долоні злегка підіймати з килимка.
Підгортаємо пальці ніг і намагаємось сісти на наші п'яти. Тримаємо тут. Повертаємось в центр, направляємо пальці рук знову вперед. І цього разу ми праву долоню направляємо до неба. Направляємо лікоть вперед, згинаємо пальці руки і відчуваємо розтягнення в нашому правому зап'ясті. Розслабляємо праву руку, переходимо до лівої. Направляємо ліву долоню вверх, лівий лікоть вперед, згинаємо пальці і тримаємо їх в кулаку. Розслабляємо ліву долоню і переносимо нашу вагу знову на зап'ястя. Ми будемо підіймати нижню частину долоні і опускати її вниз. Обов'язково тримати живіт в тонусі і вагу переносити на наші руки. Контролюємо як підняття вверх, так і опускання вниз. Тут важливо не поспішати. Сідаємо на п'яти і зробимо декілька обертів нашими долонями. Тримаємо долоні разом, розкриваємо їх ніби книгу, направляємо пальці спочатку вниз, від себе і знову закриваємо разом. І продовжуємо так декілька разів. Це допомагає зняти напруження з наших зап'ясть та долонь.
Візьмемо їх в замочок і зробимо декілька кругових обертів вперед та назад. Потрусили їх і переносимо наші ноги вперед. Тримаємо ліву ногу прямою і кладемо праве коліно над лівим. Нахиляємось вперед. Повільно підіймаємось і міняємо сторону. Права нога пряма, ліве коліно зверху. Повільно підіймаємось. Зводимо стопи разом, коліна нарізно, але тримаємо стопи подалі від нас. Опускаємо лікті на підлогу і беремось долонями за наші стопи. Розслабляємо спину, розслабляємо плечі, голову та шию. Повільно підіймаємось, знаходимо зручне сидяче положення, витягаємось за маківкою голови вверх, розправляємо плечі, на вдосі руки вверх, долоні разом і з видихом долоні до грудей. Намасте.